Привітики! І ви на каналі Roblox Lora. І сьогодні я буду знімати відповіді на коментарі та або питання. <clears throat> Називайте, коротше, як хочете. Тож підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Ссылку на його я залишу в коментарях. <clears throat> Ну що ж, ми починаємо. Так, не звертайте увагу на оцю от штучку, мені просто леньки її прибирати. Ну що ж. <clears throat> Перший коментарій це: чи ти міняла коли-небудь назву канала? Так, я міняла її дуже багато раз. І спочатку вона була Тока Бока, потім Аватар Тока, потім Roblox Лора. <clears throat> Ой, Тока Лора, не Roblox Лора. Потім. А що потім? А. Потім Аватар Тока. <clears throat> Потім Евелюсік Пампусік. Потім Тока Лора. Ну, а зараз він називається <clears throat> Roblox Лора. <clears throat> Слідуючий коментарій це: як тебе звати? Мене звати Евеліна, але я люблю, якщо мене називають Ева. Ну, от як отут зараз. От. Я люблю, коли мене так називають. <clears throat> Слідуючий коментарій це: <clears throat> скільки тобі років? Мені 12 років. <clears throat> Буде в червні. Ну, мені всі кажуть, що мені вже 12. От я так і кажу, що мені 12. Якщо всі кажуть. Ну, коротше, ви зрозуміли. Слідуще питання це: чи ти будеш міняти скін? Ну, взагалі, я вже дуже багато міняла скіни. І я хочу <clears throat> зняти відео, де я показую всі скіни, які я міняла, які в мене були. Тому, мабуть, що я буду міняти скін, але це не точно. Капець. Ладно. Ось. Ну, і на цьому все. Всі коментарі закінчені. Дякую всім, хто переглянув це відео. Дякую всім, хто задавав питання. <clears throat> Ну і ще раз підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылку я залишу в коментарях. І всім пока-пока!